У Києві відбулася перша в дві тисячі двадцять п'ятому році єдина офіційна шоу-програма «Main People Show». Захід благодійний та об'єднав декілька приводів.
Сьогодні захід має чотири інформаційних поводи. Перший інформаційний повод – це те, що у нас нарешті в умовах повномасштабного вторгнення журнал, наш глянцевий журнал Main People став виходити набагато рідше. Тому у нас нарешті в цьому дві тисячі двадцять п'ятому році вийшов нарешті наш журнал з крутезними дівчатами, інфлюєнсерами, блогерами на обкладинки, які мають багатомільйонну кількість підписників. Це перший інформаційний повод. Другий, те, що компанії Main People десять років, саме в дві тисячі двадцять п'ятому році, да, і типу день народження. І я так уже подумала, що ну коли день народження, і мені сорок років в цьому році було, то може і мій день народження трошки відмітимо. Я типу написала, що і в мене типу день народження, розумієте? Хоча в мене насправді той день народження був в березні, але я думаю, що добрі, гарні люди можуть відмічати весь рік, скажіть. Ну і четвертий е, привід, мені здається, такий більш, як для мене, як для журналіста, більш значимий навіть, це те, що в цьому залі присутні люди, які представляють якусь е, ЗМІ-структуру, е, якусь бізнес-структуру. Тобто люди між собою не знайомі, і я дуже хочу, я не зробила, знаєте, лого, е, кладбище із логотипів, я це називаю, коли дуже багато логотипів, і всі сидять мовчать, тому що музика орёт, і як би люди соромляться, люди дуже скромні, дуже е, заможні, дуже серйозні, і вони да, соромляться знайомитись. Тому моя задача, я думаю, ваша також, познайомитись реально з класними, крутезними українськими бізнесами, які в умовах вимкнення світла, в умовах всього, що відбувається, сьогодні, наприклад, з чотирьох утра робили гарну зону із живих троянд.
Підтримати захід, привітати журнал з десятиріччям, виходом нового номеру та організаторку з днем народження прийшло багато друзів та партнерів.
Ми з Ольгою співпрацюємо не так давно. От я, можна сказати, стала її лікарем-косметологом. От, від нещодавна. І, відповідно, наші такі життєві цінності зійшлися, і я вирішила підтримати цей захід.
Чи доречні взагалі подібні заходи, на вашу думку? І чи є вони затребувані от зараз у суспільстві?
А, звісно, на сьогоднішній день ми знаходимося в такому е, досить нестабільному психоемоційному стані, всі е, жителі країни, тому, відповідно, це є дуже важливою складовою для того, щоб підтримувати один одного, максимально спілкуватися.
Треба робити такі заходи, тому що людям потрібно продовжувати життя, і військові заради нас, щоб ми жили нормальне, повноцінне життя в нашій країні, то я думаю, що так, важливо проводити такі заходи.
Ми партнери вирішили підтримати Олю, тому що нам подобається її енергетика, її стиль комунікації, і дуже цікаво з такими людьми проводити час і, ну, соответственно, з її оточенням. Чи варті Чи варто зараз проводити такі мероприятия? Я думаю, однозначно так.
Недарма кажуть, краса врятує світ. Жінці у сучасних реаліях важливо відчувати себе впевненою та затребуваною. Це головні ліки від депресії та стимул на нові звершення.
Сьогодні ми прийшли з дівчатами привітати Олечку. Оля в нас була ведуча проекту реаліті-шоу. Це перший єдиний проект «Битва королев». Вже відбувся другий сезон, а на наступний, двадцять шостий рік, ми готуємо новий, масштабніший, потужний міжнародний конкурс краси.
Кожна жінка розуміла, що вона прекрасна і вона є красивою, що вона несе красу у цей світ. І знаєте, для мене краса, вона не тільки у зовнішності проявляється, бо зовнішність і мода – це такі тенденції, які, ну, змінюються. А найголовніше – це наша краса, яка живе всередині кожної з нас. І я б хотіла сказати, що кожна жінка саме несе в цей світ і зовнішню свою красу, і внутрішню красу.
За десять років змінилося дуже багато всього. Від того, що колись стиль – це був зовнішність, там волосся, суконька, то зараз стиль – це впевненість. Це впевненість, це внутрішній стан, коли ти внутрі, да, всередині себе ти відчуваєш себе королевою, тебе так будуть бачити інші. І коли ти дозволяєш собі, дозволяєш бачити себе в різних образах, різним кольором, в різному стилі, відчувається не те, що зміна візуальна, вона внутрішня. І от протягом десяти років мої клієнти, які від початку і зараз зі мною, є максимальний ріст не візуальний, а всередині. І воно візуально дуже сильно це помітно.
Звісно, не обійшлося і без культурної програми. Свою творчістю гостей тішили і юні виконавці.
Ми сьогодні будемо співати м, кавер на пісню «Ой-ой-ой-ой-ой» е, Олег Шугар та Настя Борщ.
А розкажіть, будь ласка, про вашу творчість. Що ви за гурт, е, чим ви займаєтеся, де ви виступаєте?
Ну, взагалі, ми.
Ми гурт, ми гурт С Д М, ми займаємося в студії Юкі Стар, та ми співаємо, виступаємо, іноді участвуємо на благодійних заходах.
А що для вас благодійність? Ви знаєте, що таке благодійність? От розкажи, будь ласка.
Благодійність – це коли деякі люди подають гроші для того, щоб військовим допомогти збирати кошти на військову техніку, на дрони.
Буду співати свою сольну пісню авторську Follow Me, яка вийшла нещодавно, до речі.
Розкажи, будь ласка, про свою творчість, як ти починала, де ти співаєш?
Я займаюся в творчому колективі Yuki Star, піар такий ком'юніті. Ось. Починала я вже дуже давно в цій сфері, десь ще шести років, співаю десь років дев'ять, напевно, вже.
Я займаюся вокалом та бальними танцями і кей-поп танцями. Недавно пішла на фортепіано, граю. І в мене є чотири треки. Сьогодні я буду вам виконувати свою авторську пісню, яка називається «Просто танцюй». А ще в мене є «Танцюй зі мною», «Новорічні бажання» і «Звучить».
Зірки, вокалісти, державні політичні діячі, партнери, блогери, журналісти. Усі гості не просто насолоджувалися атмосферою та святом, а й робили благодійну справу. Збирали на лікування синочка головної редакторки журналу Main People, у якого наразі діагностували цукровий діабет першого ступеня. Задля цієї мети організували благодійний аукціон з цінними лотами. Ольга Марценко, Сергій Семенов спеціально для тридцять третього телеканалу.